У Покрові дворічний хлопчик 10 вересня вистрілив собі у голову з пневматичного пістолету. Він дістав поранення. Медики швидкої допомоги забрали дитину в лікарню. Суспільному телефону вдалося поговорити з матір'ю хлопчика Наталією. Жінка каже, син дістав пістолет з шухляди та грався ним на подвір'ї.
Це було все на дворі. Це чиста випадковість. У мене не посидюча дитина, у мене гіперактивна дитина. І це лише випадковість.
Василь – сусід родини. Каже, сім'я благополучна. Окрім дворічного хлопчика, у них є ще троє дітей.
Ото я бачив, і скора позавчора стояла, і міліція була. Люди нормальні, діти там граються, то я в садочок.
Дівчата ходять чисті, вони не потребляють, бачу, не випивають. Знаєте, як то сім'я. Видно, що діти чистенько ходять.
Дитину з пораненням голови доправили до міської лікарні у стані середньої тяжкості, каже старша медсестра Анжела Чайка. Розповідає, медики одразу витягли кулю з м'яких тканин голови.
Дитина була в свідомості, але потребувала певних медичних втручань. Було видалено стороннє тіло. Медики спрацювали вчасно, як швидкої допомоги, наш рівень. І тому дитині, я думаю, на сьогоднішній день нічого не загрожує.
Нині правоохоронці збирають матеріали та докази, аби притягнути матір до відповідальності. Жінка перебувала вдома з чотирма дітьми сама. Батько був на роботі, каже речниця поліції Нікопольського району Олена Крамаренко.
Це невиконання батьками своїх батьківських обов'язків. Це визначить, звісно, суд, яке буде саме покарання, але передбачено в основному це і застосовується штраф.
Олена Крамаренко додає, раніше родина у поле зору правоохоронців не потрапляла, на обліку у соцслужбі не перебуває. За словами матері хлопчика Наталії, зараз син почувається нормально, лікується вдома. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.